Знайомтесь, це Катя, і її ранок починається з будильника, який вона відкладає до обіду.
Неправда, всього лиш півгодини.
Сьогодні в неї дві примірки, тому Катя йде по улюблену маску з надією зняти набряки. Скажіть щось Каті, що якщо вона не буде до ночі дивитися Бріджертонів, то і маска їй не знадобиться. Далі вона одягається і біжить на примірку, яка знаходиться десь незрозуміло в лісі.
Ей! Як туди добратись, якщо чесно, я без поняття.
На щастя, в неї є спонсор, який оплатив їй таксі. З таким шумахером Катю чуть не знудило, але все в порядку. Тут виникає нова проблема – закриті ворота. Вона намагається їх відкрити, і на допомогу приходять дівчата. Поки вона досліджує виробництво, дізнається, що вже десяте покоління чекає свою чергу і злиться. Катя з неймовірною радістю приміряє свої образи і біжить з дівчатами на наступну примірку. От і їх лімузин. Катя знову чекала своєї черги і дочекалася. Їй дали прозору блузку. Коли Катя хотіла відкритися світу, вона не це мала на увазі. Міряла, міряла і все ж таки визначилася. Ура! Ще й отримала квитки. Нарешті Катя вдома, тіскає кішку і щаслива йде відпочивати.